Всім привіт, друзі! Це друга частина "Будую будинок в Minecraft". Пам'ятаєте, що тут було? Буквально нічого. А тепер загляніть сюди. Яка тут краса. Бачите, я тут <coughs> отаке от, коротше, побудував. Прикольно вам? Отут ще є драбинка, але я в креативі, я не можу вилізти. Дах зробив. Мені було лінь ставити якісь лампи, факела, і я зробив просто отакі дирки. Так, дуже, дуже, дуже корисно. Так, отут я можу просто отак от зробити. Раз, раз. Ай. А коротше, я можу отак. Ні. Я можу зараз зробити отак от. Дивіться. Оп, оп. Ось що вийшло. І дивіться, зараз я скидаю свої блоки от сюди от. От. Не можу скинути, алло. То я взагалі хочу просто скинути речі свої. Оп, оп, оп. Ящик шалкера. Я хочу взяти, допустимо, такий коричневий. Ящик шалкера. Що тут таке випало? Раз отак от шалкер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшла буква К. І в принципі, що я можу сказати? Ну, нічого такого. Якісь аналої можна взяти. Отак от поставити для краси. Ну, раз, два, три. І ставлю. Так от. Можу взяти отаку собі табличку, хочу взяти таку бірюзову. Напишемо ми назву мого каналу Games. <clears throat> Games Game 34. Все, в принципі, я зробив. О, повісилась.
Дивіться, які тут таблички. Якісь не дуже зручні, як по-моєму, таблички. Можна взяти сундучок, скрині. Отаку скриню Ендеру. Скриню таку Ендеру. Взяти, отак от поставити. О, все. Отак от зробили ми. І сюди можна скриню Ендера поставити. Оп. Наче й підсвічується, освітлюють. Можна лягти для принципу спати. Я ляжу спати. Проспати ніч. О, все, ми встали з ліжка і ще що можна зробити такого цікавого? О, чекай, я ж не догадався, а можна зробити ще одну отдільну кімнату? Так, можна. Для цього я хочу взяти отакі бамбукова мозаїка. Що? І побудувати. Я думаю, що мені. Ну, мені вміститься приблизненько. Це тільки за один блок забирає. Ну, як сказати, один блок, один блок забирає. Раз, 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 раз. Раз. Раз, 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 раз. І ви, ну, ви бачите, яка тут кімнатка. Я думаю, прикольненько. І щоб ніхто не заглядав до нас, можна висоту десь 4 блоки поставити. Я думаю, ні, ну 3 можна, 3 блоки можна. Поставити висоту і вже ні, 4, 4. Все-таки. Бо це що за така кімнатка? 3 блоки висоту. Це всього отак от 3 блоки висоту. Ну, як мінімум, ну, треба десь 4 блоки висоту поставити, щоб вийшла якась нормальна кімнатка. І ще давайте 5 блоків висоту. От взагалі вийде. Гарно. Раз, раз.
Раз, раз, раз. Ну що вам? Як вам? Ну що вам, як вам? І можна поставити дверку. О, блок вис. Мені здається, що це якийсь подарунок. Отак от табличку. Та не так. Не так. Не так, Ріта. А чого ви так всі ставитесь? Не можна якось, а тоді і треба отак от поставити. І поставиться отак. Я не знаю, як. Ставити? Ні, не треба. Отут, от, коротше, можна взяти зараз дверку, яку взяти можна. А можна взяти отаку химерні двері. Теж бірюзові. Ви подивіться, які вони. Це що це за такі? Вау, ну прикольні дверки. Скидаю все. Ще й багаж скидаю. І тепер вікна. Вікна в мене будуть такого, ну, такого голубого. Блакитне скло називається. Ні. Щоб ніхто до мене не заглядав, треба їх десь. Хоча я один живу. О. Отак от. О, опачки. Раз. І ще я хочу отак от. Можна сюди двері ще поставити. Отакі двері. Що поставити? А щоб нічого не було видно, я візьму такі двері з березі. Що вам видно в ній? Ні пікселька не видно. Ні пікселька не видно. І ще хочу взяти отакі фірточки, щоб точно ще ні, щоб ніхто до мене не заліз з мобів якихось. Happy, happy, happy. Happy, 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 пі. Happy, happy, happy. Ну що, не happy? Як вам будиночок? Оцініть в коментарях, будь ласка, я вас просив на першій частині. А ви знаєте, що ви мені зробили? А не написали оцінку і тому, і тому, і тому. Ви маєте хоч сьогодні написати. Напишіть, будь ласка, вам ще так гарно мене ігнорувати.
Не знаю. Ну, хто ігнорує, той називається ігнорка. Це я придумав. Друзі, і. О, такі от плиточки. <gasps> Кріпер, кріпер. А, я в режимі креатива. І в режимі креатива кріпер не взірветься. Отак от. Раз, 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 раз. І ще можна отак от. Оп! Я українець. Не думайте, що я якийсь. Я не росіян, я українець, знайте це. Я просто вам говорю, знайте, бо я українець. Я українець. Може, дехто думає, що я росіян, що я просто говорю, що я, може, вивчу там українську мову. Ні, ні, я українець. Я вам кажу це. І напишіть коментарі, чи вам подобається, як я граю в Minecraft. В принципі, будую там будиночки, ще щось. Таке всяке прикольне. Роблю. Раз-раз. Свинки. Ну як вам будиночок? Мені здається, гарні. І добре, друзі, всім па-па! Всім па-па-па-па-па-пам! В цій серії ми будували будиночок. Ой, добудовували.